Від радянської ментальності, на мій погляд, найважче позбутися. Так, це правда. На жаль, найважче позбутися, люди тяжіють, і я вже, на жаль, не раз <laughs> казав, кажу і ще казати буду, що так, ми виграємо війну 100%, я в цьому ні разу не сумніваюся, з мене вже починають насміхатися, десь там в коментарях на Ютубі кажуть, ну що, ви казали, що ми вже перемогли, а де ж та перемога? Ну, пояснюю ще раз на пальцях для людей, які читають не тільки заголовки, але слухають суть. Справа в тому, що ми перемогли, тому що на це вказують всі факти. На це вказує воля нашого народу, на це вказує підтримка міжнародна, на це вказує те, що за нами правда, і тому ми переможемо. Звісно, і треба казати, що ми вже перемогли, бо до цього саме йде вже, це вже відбувається. Натомість так, Росія вона вже програла. Але перемогти то ми переможемо. Але питання в тому, що людям дуже важко позбуватися своїх звичок і своєї ментальності, в тому числі тієї радянської. І дуже багато, напевно, треба працювати над тим, щоб з усіх сфер життя, з цивільного життя, з життя, напевно, високопосадовців, з життя армійського, з життя просто пересічних людей, щоб ось цього совєтського чоловіка, гомо совєтікуса, видавити. Того, що це є ніщо інше, як банально гопнічество. І тому так треба саме цього позбуватися різними способами.